Близько сотні юнаків та дівчат змагались з чотирьох видів п'ятиборської програми: а це плавання, фехтування, стрільба і крос. Найменше змагались у двох і трьох видах, а старші – у чотирьох. Зі сходу України приїхала сильна команда Донецька, спортсмени, якого завжди мали лідируючі позиції в п'ятиборстві. Ми тільки що вернулись буквально два дні назад. Були на чемпіонаті світу, Отборочні Соревнования были квалификационные к Олимпийским юношеским играм. Наша девочка с Украины единственная наш мальчик, который занял первое место на чемпионате мира, отобрались на Олимпийские игры, юношеские, которые пройдут в Китае. Пятиборье это очень увлекательный вид спорта, и каждый может попробовать себя в, в чем-то новом и выбрать для себя лучшее. Пятиборье это очень довольно интересно, если в других видах спорта развивают только один вид, то здесь целых пять. То есть может тебе что-то нравится, может не нравится. И так это все интересно устроено, что прям ходить хочется. Серед учасників змагань були і представники спортивних династій, для яких п'ятиборство – це стиль життя. Я хочу участвувати на якихось іграх олімпійських, ну, я хочу дуже добре бігати. Ну, а чому вибрали іменно п'ятиборство? Ну, потому что у меня папа и мама занимались пятиборьем, и они мне подсказали, что это ну, очень интересно. Учасники чемпіонату відмітили, що в Житомирі завжди були і живуть традиції сучасного п'ятиборства. І зараз в чемпіонаті житомирські спортсмени завоювали багато призових місць. Житомир – це традиційний центр сучасного п'ятиборства. Не тільки в нинішньої Україні, але і в прошлому Совєтському Союзі здесь завжди була на високому рівні поставлена робота, і очень много класних, не просто хороших, а класних п'ятиборців виросли саме в Житомирі. Всі учасники чемпіонату отримали позитивні емоції від спілкування. Тим більше, що спортсмени Донецька і Львова мають щирі дружні стосунки.